Жили собі дід і баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: "Бабусю, бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок". Ось баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А колобок, а колобок, колобок, стиг, стиг на віконці, стиг, стиг на віконці, та з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить, біжить, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "А ну якої?" Я колобок, колобок, я по коробу метений, я на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг колобок. Біжить, біжить, а назустріч йому сірий вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "А ну якої?" Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе утечу. Та й побіг собі колобок. Знову біжить, біжить, зустрічає його ведмідь косолапий. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану?" Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і ведмедик тебе я теж утечу. Та й махом. Біжить, біжить, зустрічає його на дорозі лисичка, сестричка.
Срочно телефон треба тебе.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Жвачку.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, колобок, колобок, яку ти пісеньку знаєш? Я колобок, колобок, я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і ведмедя втік, і від тебе, лисичка, я утечу. Ану, ну, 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 колобок, заспівай мені ще раз. Щось я тебе дуже погано чула. Сядь но мені на носок, на мій носочок або на язичок, та й заспівай мені ще раз свою пісеньку, таку гарну-пригарну. Я колобок, колобок, я по коробу метений, я на яйцях спечений. Ау! Ось і казочки кінець, а хто чує, молодець.
Мама, я тобі дзвонять. Дуже треба. Глухо. Молодець.